Привіт, мій маленький друг. Я дуже радий знову тебе бачити. Сьогодні я був в магазині і купив собі ось такий вітрячок. Але, на жаль, я не зміг ним погратися, бо на дворі не було вітру. Тоді я знову пішов до магазину і хотів купити вітер, але виявилося, що його не можна купити. Є багато речей, які не можна купити за гроші. Я тобі пропоную пограти в гру і визначити, що можна купити за гроші, а що ні. Що можна купити за гроші? Вентилятор чи вітер? За гроші можна купити вентилятор. Вітер не купиш. Що можна купити? Сонце чи холодильник? Можна купити холодильник. Сонце за гроші не купиш. Що можна купити? Здоров'я чи їжу? Здоров'я за гроші не купиш. Можна купити їжу. Що можна купити? Знання чи книжки? Знання не купиш за гроші, а от книжки можна і потрібно. Що можна купити? Автомобіль чи таланти? Можна купити автомобіль, а талант за гроші не купиш. Що можна купити? Родину чи одяг? Можна купити одяг, а родину ні. Що можна купити? Веселку чи морозиво?
Морозиво можна купити, а от веселку не купиш. Що можна купити? Спокій чи будинок? Спокій купити не можна, а будинок можна купити за гроші. Що можна купити? Квіти чи любов? Квіти можна купити, а от любов не купиш. Що можна купити? Дружбу чи іграшки? Дружбу за гроші не купиш, а іграшки купити можна. Мені дуже сподобалась ця гра. Сподіваюсь, тобі теж. До нової зустрічі, мій друже. До побачення.